Вітаю в себе на каналі. Зараз покажу, як зробити механічну іграшку своїми руками. Ось такий вітряк. Такий вигляд він має позаду. Ну що ж, розпочнемо. Нам потрібно кольоровий папір, олівці, фломастери, чорна ручка, соломинка, звичайна, для коктейлів, шпажка, олівець, ножиці, гарячий клей, ну і, звичайно, картон. Отже, я вже вирізала деталі, розміри напишу чуть-чуть пізніше, але спочатку хочу показати, як зробити ось цю частинку нашого будинку для вітряка. Отже, беремо картон, відміряємо потрібні розміри і е, беремо з одного і з іншого краю, відміряємо один і п'ять сантиметра, ну це в моєму випадку, відміряємо середину і проводимо півкруг, ось так, як я роблю це на відео. Це дуже легко, в кожного вийде. Вирізаємо і все в нас готово. А ось і розміри записуйте та вирізайте. Отже, ця частина буде на низ, ця частина буде на сам будиночок з вітряком. Для початку нам потрібно наші круги склеїти між собою. Ось так. Тепер беремо лінійку, виміряємо середину в наших двох частинках, ці, що на відео, для нашого низу. Ось так. І дерев'яною шпажкою пробиваємо дирку. А тепер беремо ще дві частини, які в нас йдуть на низ, і склеюємо їх ось так, як на відео.
Тепер беремо дерев'яну шпажку. Ще раз гарно дивимося, щоб все в нас було нормально. Відрізаємо зайве. Беремо наші круги і так само виміряємо середину. Беремо один круг, так само робимо отвори. Я поверну ось так, щоб було видно, який механізм у нас має бути. Повторюємо все, як на відео. Ось так має в нас вийти. Знову виміряємо середину. Відрізаємо шпажку розміром шість з половиною сантиметрів і робимо все, як на відео. Отже, так у нас вийшло. Тепер беремо соломинку, відрізаємо розмір на три з половиною сантиметри і робимо ось так. Тепер взяли ще один круг Ось така конструкція в нас вийшла. Тут дуже важливо, щоб все було так, як на відео, і розміри були точно такі. Тепер фіксуємо клеєм тільки там, де я показую. Отже, я зафіксувала ось тут, тут з двох сторін, зверху. Обов'язково перевірте, чи все у вас прокручується так, як у мене. Так, це готово. Тепер зараз будемо клеїти сам будиночок. Отже, виміряємо середину і приклеюємо. Тепер виміряємо середину на самих стінках ось таких. Беремо наш круг і робимо ось точно так, як я це роблю. Ой, в мене тут трошки відпала стінка, але нічого. Це все швиденько приклеюю назад. Так, ось так має бути. Я обрізала зайву шпажку, зафіксувала клеєм. І перевіряю, чи все прокручується, ви робіть точно так само.
Тому що потім ви заклеїте ось ці стінки і все, перевірити вже буде, виправити точніше буде важко. Ось така конструкція у нас вже виходить. Тепер беремо соломинку і зафіксуємо, щоб наша шпажка не їздила в різні сторони. І ось так в нас все тримається. Тепер беремо ще одну картонку розміром дев'ять сантиметрів на шість. Ось так я її розминаю і приклеюю наверх на кришу. Ну, це в нас буде як криша. На сам вітряк я приклею ще білий папір, тому що якщо розмальовувати фломастерами сам картон, то колір виходить не надто гарний.
Ось так роблю отвір посередині. І приклеюю. Майже готово. Тепер беру, вирізаю ще просто довільний маленький круг. І приклеюю ось так на серединку, щоб закрити шпажку. Тепер будемо прикрашати. Беремо кольоровий папір, вирізаємо розмір сім з половиною сантиметра на п'ять з половиною, можна шість. І я ще відріжу маленький шматочок, хочу зробити такі, як зубчики закінчення на криші. Ось так. Ось так у нас вийшло. Тепер також соломинкою буду фіксувати ось ці частини.
Починаю розмальовувати сам вітряк. Тепер простим олівцем я буду робити контур, а потім це все обводити чорною ручкою. Ну і моє улюблене – це розмальовувати.
Тепер я взяла ще одну частинку картона, розмір чотирнадцять на сім сантиметрів, розмалювала і зараз приклею ось так. І такий результат в нас вийшов. Вдячна за підписку, лайк та коментарі.